13 грудня у яскравому та затишному просторі в Первомайському терцентрі людно. Привід – відкриття довгоочікуваного кабінету для швачки та перукаря. Простір відкритий в рамках проєкту «Координація та управління місцями тимчасового поселення» та реалізовано благодійним фондом «Право на захист» за підтримки Агентства ООН у справах біженців. Тут можуть отримати послуги переселенці та люди з вразливих категорій населення. Представники благодійного фонду на відкриття зробили для отримувачів послуг можливість отримати професійний мейкап.
В рамках проєкту «Управління та координація місць тимчасового поселення» благодійного фонду «Право на захист» була створена кімната швачки та перукаря «Друге дихання». Люди зможуть отримувати якісні послуги безкоштовно. Це буде ВПО, які проживають в Первомайській громаді. А також благодійний фонд «Право на захист» надав допомогу Первомайському територіальному центрі, закупили багатофункційні ліжка, сучасне обладнання кухонне, де співробітники цього центру зможуть більш якісніше, ну, і краще готувати їжу для людей, які проживають тут. Також ми працюємо в інших колективних центрах міста Первомайське, це дитячі садочки, де ми покращуємо умови проживання, а також проводимо тренінги, інфосесії та інші заходи для більшої інтеграції людей у суспільство. Також благодійний фонд «Право на захист» надає юридичну допомогу, психологічну допомогу людям, які постраждали від бойових дій. Також хочу зазначити, що благодійний фонд «Право на захист» зареєстрував більше ніж 2,5 тисячі людей на грошову допомогу від УВКБ ООН. Дуже сподіваюся, що наша робота допомагає людям у такий складний час.
Зручність та доступність послуг тим, хто потребує – головна мета створеного простору. В кабінеті будуть надаватись послуги дрібного ремонту одягу та стрижки.
Хочеться сказати слова подяки благодійному фонду «Право на захист», УВКБ ООН також дякуємо за те, що працюють, бачать наші проблеми. Бажаємо їм процвітання, добробуту, щоб всі мрії і задуми, які вони ставлять перед собою, обов'язково збувалися. Хочу зазначити, що внутрішньо переміщені особи, які мешкають в громаді, отримуватимуть послуги в даному приміщенні безкоштовно. Отримувачі соціальної послуги в відділенні натуральної допомоги залишиться цей процес таким же, як і був до цього.
В рамках проєкту було надано і оснащення для кабінету – дзеркала, меблі, швейне обладнання.
Зона швачки, ми тут обладнали швейною машиною, оверлок поставили, столи в нас розкладаються для того, щоб можна було кроїти одяг, відпарювальна система, Куточок такий для того, щоб можна було, ну, на себе приміряти щось, два манекена, чоловічі, жіночі. Ну, тобто намагалися обладнати, ну, по максимуму маленьку таку зону. Ось. А інша зона – це для перукаря, це зона очікування, щоб люди могли очікувати і перукаря, і, ну, свої як вироби, які швачка робить. Ось, і обладнали ось цю, получається, зону для перукаря теж столом. Там в нас лампочки для макіяжу, для зачісок теж може бути. Намагалися максимально зробити функціонально маленький, маленький простір такий. І так, щоб, ну, тут відбувалося, от так як зараз, таке живе спілкування людей, от, які могли би прийти, поспілкуватися, відпочити.
Благодійний фонд «Право на захист» активно підтримує Первомайський терцентр, в тому числі придбав функціональні ліжка, побутову техніку та плиту для кухні, яка вже використовується в роботі.
Велике дякуємо «Право на захист» за те, що вони надали благодійну допомогу, кухонну плиту, м'ясорубку, дві пральні машини і сушильну машину. Вони нам полегшили наші умови праці. Велике дякую.
Першими клієнтками кабінету краси стали дівчата з числа внутрішньо переміщених осіб Олександра з Соледара та Антоніна з Харкова, які зараз мешкають в Первомайській громаді. Результатом своїх перевтілень задоволені.
Макіяж, стрижка, дуже гарно, подобається мені. От.
А ви, я знаю, з числа внутрішньо переміщених осіб, да? Звідки ви взагалі?
Соледара. Я з Соледара приїхала. Мені тут дуже багато допомогли дівчатка, Екатерина Олександрівна, Наталія Петрівна. Я їм дуже вдячна за це.
На даний час наша громада надала мені місце роботи тут. І сьогодні я, як ВПО, отримала послуги нашого такого гарного нового кабінету, де працюють перукар та швачка. Але сьогодні я ще й отримала послуги, макіяж мені зробили. Це дуже ну, приємно, гарно і красиво, професійно. А також перукар теж надав свої послуги, за що я дуже вдячна їм.
Заходи, які реалізує благодійний фонд «Право на захист», дають стимул жити далі та працювати попри всі складнощі та важкі моменти у житті.
Треба підтримувати якийсь свій моральний навіть дух, держати себе все одно в якій-то формі. Це все одно піднімає нам якийсь настрій, тому що без цього зараз не буде, ми не проживемо. І добре, що у нас є такі люди, які нас підтримують з усіх боків.
Благодійний фонд і надалі планує співпрацю з Первомайським терцентром, аби робити все можливе, щоб покращити умови надання послуг для внутрішньо переміщених осіб та зробити більш комфортним перебування у закладі отримувачів соціальних послуг.